Днями в легкоатлетичному манежі відбувся фінал Кубка України зі спортивної ходьби на честь дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого. Подробиці дивіться далі в сюжеті. Спортивна ходьба є одним із видів легкої атлетики. Такі змагання в Сумах відбуваються щорічно. Їх метою є не тільки розіграти медалі, але й роздивитися спортсменів і підготувати їх для міжнародних змагань. Цьогоріч цей легкоатлетичний захід був приурочений ще одній події.
двадцать второго декабря Национальный олимпийский комитет Украины празднует юбилей двадцать пять лет. И вот сегодня к этой дате, к этому мероприятию мы также приурочили такое торжественное мероприятие, как с выносом олимпийского флага.
Усього до Сум завітали понад сто сімдесят спортсменів із десяти областей країни. Сумську делегацію представляли п'ятдесят два учасники. Спілкуємося зі спортсменами по завершенню дистанції.
Трудновато. На последнем километре начали судьи, щоб тормозив я, щоб мене догнали, і було тяжело йти.
На дистанції мені в манежі було е, важко, ніж на повітрі. Але суперники були м, нормальні, але я їх не бачила, всіх на коло обогнала.
У командному заліку переможцем стала Сумська область. Такий результат у нашої команди вперше в історії. Всього сумчани завоювали сім золотих, три срібних і шість бронзових нагород. Юрій Токман, Євген Перестенко. На часі спорт.